Якось ми вже розповідали вам про коркові рішення для стін та підлоги, але виявляється, це ще не всі можливі способи його використання, адже корок може слугувати відмінним звукоізолятором. Пробка, як звукоізолятор, – це превосходний натуральний ізолятор, який можна знайти сьогодні на українському ринку. Вона буває в віді рулонів, в віді листів, а також віді пробкового агломіратора. В яких випадках під час ремонту без коркового звукоізолятора не обійтись? Так під ламінат, або пракій. Кетне доску, как шум, который йде с улицы, обычно утепляют и звукоизолируют балконы, как шум, который мешает людям ну, спать спати свів з тим, що существує стіна міжліфтова, и также там применяется пробка как звукоизолятор. Также пробка как звукоизолятор используется при домашних кредіатрах. Звукоізолюючий корок используется для монтажу на підлогу, стіни та стелю. Однак варто знати, який саме матеріал варто застосовувати в конкретному випадку. При покупке ламината либо паркетной доски используется пробка в виде рулонов. Она обычно используется двух, трех либо 6 мм толщины. При звукоизоляции стен используется пробковый агломерат, Обично 20-30 мм на стеночку беруть, а 10 мм на потолочек. Напевно, багатьом мешканцям приватного сектору буде цікаво, чи може використовуватись корок для зовнішніх робіт. Пробку як звукоізолятор можна використовувати і снаружи здання, на в даному випадку ми повинні використовувати тільки пробковий агломерат. Ця пробка на заводі в першу чергу обжарна, вимите підсвічуть чорного кольору. В других дне не заводяться ні жучок, ні шашель на протяженні 40-50 років. А також за счет своих натуральных свойств она не поддается усадке. Все ж, цей корок доволі непогано виглядає. Колір, фактура, таке інше. Напевно, можливе його використання як фінішного оздоблювального покриття. Так, да, технічну пробку можна використовувати як фінішне покриття, ну, в сочетанні, допустим, той же рулонної пробки і пробкового агломерату. Але ми рекомендуємо все-таки захищати либо лаками на водній основі, либо якими-то полиролями теж на водній основі, так як все-таки пробка технічно чистий продукт. В минулих сюжетах ми наголошували, що клей для корку використовується екологічний, а які засоби застосовуються для звукоізоляційного корку? Для звукоізоляційної пробки звичайно використовують контактний універсальний клей, от, но все ж ми рекомендуємо використовувати той же клей, который для пробки для стін идёт, который екологічно списся на акрилової смоли. Коркова звукоізоляція настільки надійна, що використовується навіть під час оздоблення студій звукозапису. Єдиний її недолік вартість однак переваг таке більше. А вибір як завжди за вами. Гарного вам ремонту.